Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Луганської Зорі, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2020-2021 років. 3 грудня 2020 рік. Груповий етап Ліги Європи, п'ятий тур, група G. Луганська Зоря у Запоріжжі на Славутич Арені. Команди приймає Лестер Сіті 1-0. Луганська Зоря перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на 84-й хвилині матчу забив Саядманеш. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Луганська Зоря. 4-3-1-2. Стартова розстановка луганчан. Головний тренер команди Скрипник. Ось така стартова одинадцятка луганчан. Василь у воротах, пара центральних захисників Абухана і Ванісеня. Циганік, Фаворов по флангах, Юрченко, Ігор Назаріна, Кочергін, трійка півзахисників, Владислав Кабаєв діяв як ложна дев'ятка, Олександр Гладкий та Громов у нападі. Ось така стартова розстановка Луганської Зорі. Лестер Сіті, Роджерс, головний тренер Лестера, 4-3-3 стартова розстановка Лестер Сіті, Орт у воротах, пара центральних захисників Сюенджі, Морган, Перейра, Джастін по флангах, Чаудрі, Ndidi, Прат, трійка півзахисників, Дженгіз Ундер, Харві Барнс і Хіанача у нападі. Це стартова розстановка Лестер Сіті. Тепер, друзі, давайте будемо говорити безпосередньо про сам матч. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, Луганська Зоря дуже здорово виглядала. Пригадується, непогана атака. Проходить в української команди на старті матчу. І справді хороша атака по лівому флангу йде у Луганської Зорі. Отримує м'яч. Кочергін зміщується. Удар! І на місці воротар Лестера. Дуже хороший момент був у Луганської Зорі. Хороший був удар Кочергіна. Але воротар Лестер Сіті робить неймовірне спасіння. Ще пригадується гарматний удар на 20-й хвилині матчу у виконанні футболіста луганської команди. Якщо не помиляюся, то якраз непоганий удар наносив Громов. Але пробиває Громов повз ворота. Громов пробиває якраз то повз ворота, хоча і справді такий був хороший момент у Громова. 30-та хвилина матчу, Лестер атакує, Хіаначо віддає передачу на Барнса, потім Вундер виходить один на один, удар! Не забиває Дженгіз Ундер. Не забиває Дженгіз Ундер.
Тому що просто якийсь неймовірний сейв зробив воротар луганської команди. Мені здається, що якраз зачепив та воротар Луганської Зорі ногою в останню мить зачепив м'яч і, відповідно, не дав Дженгісу Ундеру забити. Мені здається, що і справді там виставив ногу якраз то воротар Луганської Зорі Василь і не дав Дженгісу Ундеру забити. Луганська Зоря дуже здорово виглядала. І, на мою думку, матч був рівний, і в Луганської Зорі були непогані нагоди, і у Лестера Сіті були непогані нагоди. 35-та хвилина матчу. Луганська Зоря атакує, подача, хороший момент футболіста Луганської Зорі. Удар! Гарматний удар наносить Іванісені, якщо я не помиляюся. Там просто якийсь гарматний був удар від Іванісені, але на місці воротар Лестера Орд. І, друзі, це не Іванісені пробивав, Циганік. Пробивав, але Орд врятував англійську команду. На другий тайм у Лестера вийде Веслі Фофана, Джеймс Медісон, Мінді, Фукс, Томас. В української команди вийде Сай Адванеш, Перович. Вийдуть на другу 45 хвилинку. Луганська Зоря дуже сміливо грає команда Скрипника. До речі, друзі, в цій групі, крім Лестера та Зорі, ще були такі команди, як Брага та АЕК Афіни. 51 хвилина матчу. Таку Луганська Зоря, Кочергін на лівому фланзі отримав м'яч. Кочергін проти Джастіна. Подача, удар головою, поперечина. Рятує Лестер Сіті. Ось так шанс виникає у футболіста Луганської Зорі. І удар, який же хороший та наносив футболіст луганської команди, але не вдається реалізувати свою нагоду українській команді. У Лестера був непоганий момент на 76-й хвилині матчу, там був дуже небезпечний штрафний. І, до речі, друзі, а хороша подача пішла. Дуже така хороша пішла подача Джангіса Ундера і пробиває Фофана головою повз ворота. Веслі Фофана був дуже близький до гола. І ще у Лестера на 78-й хвилині матчу проходить непогана атака. Іхіанача! М'яч перехоплює, Іхіанача пробиває! Воротар Зорі на місці, Василь добивання, знову Василь! Подвійний сейв воротаря Луганської Зорі, супер шанс створює Лестер. Ще на 83-й хвилині матчу непогано проходить атака у Лестера по лівому флангу, небезпечний момент, простріл, удар! І м'яч влучає в сітку з зовнішнього боку. Дуже хороший момент був у Лестер Сіті. 84-та хвилина матчу.
Василь, воротар Луганської Зорі, просто вибиває м'яч в боротьбу. Виграють луганчані підбирання, виграють луганчані підбирання, йде атака по лівому флангу, небезпечна атака, Кочергін, Кочергін, з м'ячем Кочергін, Кочергін, подача. М'яч доходить до футболіста Луганської Зорі, підключення по правому флангу Фаворов, прострілює на дальню стійку, Саєд Манеш заносить м'яч у ворота, гол! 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 Луганська Зоря! Гол! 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 Луганська Зоря! 84-та хвилина матчу, 1-0. Луганська Зоря забиває гол на 84-й хвилині матчу ворота Лестер Сіті. Саядманеш забиває гол. Ну просто фантастика, і справді, просто фантастика. Єгор Назаріна. Єгор Назаріна! Якщо я не помиляюся, то саме Єгор дуже здорово якраз то підключив Фаворова, той прострілив на дальню стійку, і Саїд Манеш там просто розстріляв ворота Лестер Сіті з близької відстані у підкаті просто заносив м'яч Саїд Манеш у сітку воріт Лестер Сіті. Геніальна атака пройшла у Луганської Зорі. Просто все було зроблено просто геніально. Просто геніальніша комбінація. Ну і Луганська Заря забиває. І забиває Луганська Заря, і забиває, вважає, по ділу. Друзі, Владислав Кабаєв, не Єгор Назаріна, а саме Владислав Кабаєв якраз віддав ось цю передачу на Фаворова, а потім Фаворов та прострілив, і там Кочергін замикав, і Сейдманеш. Ну, Сейдманеш замкнув простріл Фаворова, 1-0, Луганська Зоря перемагає Лестер Сіті 3 грудня 2020 року. Просто неймовірний матч показала Луганська Зоря. Ось вона статистика. Да, рівний був матч. 13-15 по ударах. Перевага, да, у Лестер Сіті. 4-3 з ударом в площину. Да. Перевага також у Лестер Сіті. Володіння м'ячем 52 на 48. 413 передач у луганчан. У Лестера Сіті 452 передачі. Ну, давайте подивимось, 74% точність передач. Тут і по володінню в нас, ну, 48 на 52. Для мене це якби рівний відсоток контроля. 14-11 порушення правил. 2-4 за жовтими картками по офсайдах 1-0. І за кутовими, до речі, саме луганчані переграють Лестер 7-1 за кутовими. А якщо брати моменти, то це був рівний матч. І в Луганської Зорі були хороші моменти, і у Лестера Сіті були хороші нагоди. Це був рівний матч. Але Луганська Заря перемагає, і не скажеш, що це не по ділу.
І справді українська команда у той день просто неймовірно виглядала. Пригадали ми, друзі, матч Луганської Зорі, Ліга Європи, сезон 2020-2021, 3 грудня, 20 рік, стадіон Запоріжжя, Славутич Арена, да? Приймав матч п'ятого тура групового етапу Ліги Європи, група G. Луганська Зоря Лестер Сіті 1-0. Українська команда перемагає. Побажаємо, друзі, Луганській Зорі, Лестеру всього самого найкращого. І я вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Будьте, друзі, найголовніше щасливі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей і, друзі, будьте щасливі!